Президент України Володимир Зеленський відвідав Хмельницьку АЕС, де заслухав доповіді про будівництво 3-го та 4-го енергоблоків. Глава держави підкреслив ключові ролі атомної галузі та зазначив, що це реальна база для того, щоб в Україні було світло та вода.
Це те, що, я вважаю, зберегло, в принципі, нашу державу, особливо в ці три складні зими. Хоча ми з вами бачили, що і влітку було непросто, але тим не менш це дуже важливо. Це, я вважаю, наша енергетика, вона поборола бажання Путіна нас відключити від життя і поборола блекаут. Безумовно, з нашими разом енергетиками, безумовно, з нашими військовими, і це дуже, і будівельниками також, які захищали і будували багато чого.
За словами президента, добудова двох енергоблоків ХАЕС забезпечить Україну додатковими 2 гігаватами електроенергії.
Точно допоможе всьому виробництву, яке базується, в принципі, все базується на енергетиці, на електриці. Це дуже важливо. І плюс ще два блоки, американські блоки, які будуть також на цій атомній електростанції. Тобто це буде найбільший енергетичний такий, можна сказати, базис України, найбільша станція України, на якій буде загалом більше 6 гігават.
Також цього дня міністр енергетики України Герман Галущенко взяв участь у засіданні штабу добудови. Відповідальні виконавці дали доповіді щодо проведення відновлювальних робіт, а також отримали завдання стосовно підготовки обладнання до монтажу, яке відбудеться після прийняття Верховною Радою закону про добудову енергоблоків 3 та 4.
Маючи такий потенціал, маючи таких фахівців, маючи досвід будівництва в незалежній Україні нових реакторів, ми не маємо права перед нащадками просто цього не зробити.
Терміни добудови двох енергоблоків ХАЕС Герман Галущенко назвав реальними та розповів, які ресурси слід акумулювати для виконання важливого енергетичного проекту держави. І головне – це люди.
До 9 тисяч людей нам потрібно, які будуть одночасно працювати на двох блоках, але дивіться, ці люди є, тобто у нас, безумовно, в цьому є унікальна ситуація у нас, да, що люди, які професійні, які вміють, які мають досвід будівництва, вони в нас є, і тому це наш величезний скарб насправді.
Керівник «Енергоатому» Петро Котін зазначив, що після прийняття закону завершити добудову потрібно за 3 роки.
Вестінгауз підтвердив, що обладнання Белені становиться на цей енергоблок і може експлуатуватися далі в составі іншого обладнання цього енергоблока. Це перше. По-друге, вони проводять аналіз безпеки і будуть додавати системи безпеки, які виведуть у цей Фактично енергоблок на рівень найсучасніші технології.
Завдяки цьому рівень безпеки енергоблоків ХАЕС буде доведений до найсучасніших світових вимог.
Атомники всі знають, що ці блоки потрібно побудувати, що це великий український ресурс, що він принесе розвиток економіки. І зараз ми маємо цей історичний шанс, і я вас уверяю, ми його не упустимо.
Добудова ХАЕС – це не лише гарантія енергетичної безпеки України, а шлях до економічного розвитку та забезпечення підтримки прийнятних тарифів для населення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».